Христині 22, вона мама маленької Кіри і останній рік – вдова. Життя її чоловіка Дениса Голода обірвалося на російсько-українській війні. Напередодні річниці з дня загибелі дівчина згадує, як починалася їхня історія. Пара познайомилася в 2019 році в місцевому кафе «Білопілля», коли дівчина святкувала з подругами день народження. Денис та Христина обмінялися контактами і незабаром знову зустрілися.
Ми з подружками виходили гуляти, просто там по своїй вулиці. Ідемо, чуємо, такий мотоцикл їде спортивний якийсь аж, і останавливається. Ми такі, хто знає, що, хто це, що це ж. Знімає шолом, і це Денис каже: "Привіт". Кажу: "Ой, привіт". Каже: "Куди ви це?" Та ми ходимо тут гулять ж по місцевості. Каже: Поїхали з нами". І з того часу ми почали виїжджати гуляти в общих компаніях. Ну,
І Христина, і Денис народилися і зростали в Білопіллі.
це був 19.
Денис Голод навчався в місцевій школі номер 4, потім здобув спеціальність слюсар з ремонту рухомого складу у вищому професійному училищі. Під час навчання брав участь у змаганнях з гирьового спорту та посідав призові місця. У березні 2020 року юнак призвався до лав Державної прикордонної служби. Коли почалася повномасштабна війна, почав нести службу в Миропіллі на Сумщині. Це був стресовий період для батьків Дениса та його дівчини, і саме в той час пара вирішила одружитися.
Їх вивезли тоді на деякий час, ми довго не бачилися. І от він приїжджає, ну так, теж на день народження його ми зустрілися. І він говорить, каже: "Кристина, знаєш, ну, от стільки часу пройшло, і я зрозумів, що я хочу сім'ю. Ну, типу, це, я хочу дитину". От він мені так сказав. Я кажу: "Та ні, Денис, ну, типу, давай зачекаємо ще". Він каже: "Ні". Ну, і так виходить, що я завагітніла. І він каже: "Ну, давай одружуватись".
Денис був старшим сержантом, інспектором прикордонної служби, водієм відділення повітряної розвідки та протидії безпілотним повітряним суднам.
Да,
Здавалося, що Миропілля більш безпечне місце, ніж інші гарячі точки в Україні, ділиться Христина. До того ж, своїм автомобілем коханий чоловік міг регулярно приїжджати додому в Білопілля, але переживання про захисника завжди були присутні в житті його родини.
йде на позицію. Він завжди казав: "Все буде добре. Кристина, все буде добре". І батькам він так само говорив, казав: "Все буде добре, не переживайте, не хвилюйтесь". Він завжди посміхався, от, ну, завжди. Я дивилась на нього. Манюнь, каже, ну чого ти плачеш? Типу, ну все буде нормально.
Маніня там сидить. Мама тебе жде, і папа теж.
Був разом зі мною на пологах.
Це була така підтримка з його сторони. Тобто, ну, він мене бачив всю. Всю. І погано, і весело, і все ми були разом. І на пологах так само.
Увечері 28 березня Денис Голод заступив на службу.
Ну, мені...
Зазвичай він їздив на 7 днів, згадує Христина. Зібрав речі, їжу, одягнувся і вийшов з дому. Востаннє.
Він так посміхнувся мені, помахав, і вони сіли в машину. Я так перебігла на другу сторону, подивитися, як виїжджає машина. І все, він приїхав, він каже, ну все, я доїхав, буду відпочивати. Все тоді, якщо що, я тобі завтра напишу. І вранці 29-го я заходжу, ну, десь, напевно, 8:30 ранку, я дивлюсь, мені написав «Добрий ранок». І все. І типу, дивлюся, він останній раз був в 3:05. Щось уже не так. Ну, думаю, в нього завжди модем був, ну, інтернет такий маленький, думаю, він би вийшов на зв'язок. Ну, думаю, панікувати не буду, бо мало ли всяке буває. Думаю, нічого не панікуватиму, все нормально.
Найгірші передчуття підтвердилися. Разом із Денисом 29 березня в Миропіллі загинули ще 6 захисників. Тіла не одразу змогли забрати через атаки російської армії.
По документам, як було написано, то вони наїхали на міну. Але пізніше, вже як сказало верхнє керівництво, коли вже нагороджували мого чоловіка медаллю посмертно, то мені сказали, що це було дрг. Коли вже забрали тіла, їх ж не було, невозможно було впізнати, вони були всі обгорівшими, там від некоторих осталось дуже мало решток тіл. Проводилось ДНК, брали батьків, ДНК-експертизу.
На момент загибелі тата його донечці Кірі виповнився рік і 1 місяць. Йому ж назавжди залишилося 22 роки.
Речі я бережу, я навіть заклеїла ящик спеціально, щоб запах не уходив. Ну, типу, коли це все трапилось, його речі, світери, ну, він сказав: Крістіна, постирай їх, я кинула в машинку. А коли я дізналася, що я все обратно забрала, пакет заховала і все закрила, щоб воно нікуди не іщезло, отак от.
Наказом голови Держприкордонслужби України старшому сержанту Денису Голоду посмертно присвоїли військове звання головний сержант. Також чоловіка посмертно нагородили медаллю захиснику вітчизни.
Пройшов рік, а начебто пройшла ціла вічність. Ну, я не можу назвати це життям. Це більш як існування. Ну, тобі більш нічого не приносить радості. Я радість роблю лише для своєї дитини, бо розумію, що так хотів би Денис.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.